Руки геть від НАБУ! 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 Конечно, вообще. Руки геть від НАБУ! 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 Руки геть від НАБУ!
І знаєте, є такий прикол.
Літлературний кластер. Я би написала. Ага. Це геніально!
Ганьба! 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 Ганьба!
Дуже гарно. Але прекрасно. О, Укрпошта. Все ж таки вона теж є.
Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ! Руки геть від НАБУ!
Я не проходжу. Я продалась за Ну, там майже зробили.
Дівчинка було написано на цвинтарі розстріляних цих. Боже, як воно, я ж знаю цю фразу. На цвинтарі розстріляних ілюзій уже немає місця для могил.
Скачи!